Стежку за мною, та панує мир в душі моїй, вони самі поруч йде зі мною, і мене тримає Дух Святий. Небеса покажуть дорогу до оселі Небесного Отця, над гріхом дарує перемогу і вогнем запалює серця.
Той вогонь мою холодну душу зігріває полум'ям святим, наче землю серпневу сушу, він струмочком зрошує живим. Цей струмок святої благодаті сил духовних додає мені. Я радію, хочеться співати, забуваю труднощі земні. Дух Святий, живи в мені постійно, піднімай, коли впаду. Вірю, що з тобою неодмінно я осель небесних досягну.
Він козак віком сил, що свою віру до кінця зберіг. Проти ворога боровся сміло і його нападки переміг. Як зустріти труднощі прийдеться на дорозі важкій і сумній, більше від Ісус сповнюється моє серце, я живу з тобою, Дух Святий.
Дух Святий – це Божа сила, що в серцях любов зростила. Він нас вчить добро творити, правду знати, щиро жити. Мир, любов і добрий дух кожне серце він вселив. Як вогонь горить надія, як вітер життя несе, Дух Святий у нас живе і за руку нас веде. Дух Святий – це Божа сила, що в серцях любов зростила. Він нас вчить добро творити, правду знати, щиро жити.